Давайте просто подумаємо логічно. Шалені кошти, десятки мільярдів гривень збираються витратити на закупівлю енергоблоків Болгарії російського походження. І ви не задумувались, чому Болгарія не продовжує взагалі ці проекти? Тому що якщо ви проаналізуєте їхню риторику, в свій час вони від цього відмовились, вони зрозуміли, що це є посилення залежності від Росії отакими от проектами. Другий момент. Хтось вірить у реалістичність названої добудови хмельницьких енергоблоків у два, три чи чотири роки? Ну, всі експерти, хто має якусь дотичність хоча б до цієї сфери, говорять, що це сім-десять років. А міністр енергетики Галущенко каже, що це ще величезні капіталовкладення, більше ста шістдесяти мільйонів, мільярдів гривень, і це за скромними підрахунками, за старими розрахунками. Шалені кошти в умовах величезного дефіциту українського бюджету. Ну, треба думати деколи, що ми робимо і голосуємо у цьому залі, колеги.